А що то таке, Мірош? Раз, включаю, включаю, два. А то що таке? А?
Економіка должна бути економною.
Ну а що тут за виключатель?
Ну бач, воно і який дизайн. Кольоровий, типу, тут все, типу, ну.
Ну та кольоровий, то кольоровий, а тут ну, що за прольот?
Ми тут можемо розетку.
Чи то, блядь, Я його сліпила із того, що було. Ну та от є біла, нам чіпи білу, Мірош.
Вона не з той серії, бачиш, тут написано. Віво, Віко.
Ну, А тут що?
А тут написано Шнайдер.
Шнайдер. Ще й до гори ногами.
Ще й до гори ногами.
Мироша, ти рівень ставив на ту рамку чи ні?
Та, він щось не порівнює, Міроша. І ми тебе рекламуємо як майстра. Серйозно. А ти зробив в тройному дві розетки, ще й не порівнює.
По-перше, то тут порівнюю як зробиш? Як просверлили, так і цей.
Ага, ну ясно.
То до Миколи питання.
Коротше, проблеми з радіаторами, то до нас проблеми.